Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Зараз я роблю третю частину розкладу по лівому берегу міста Запоріжжя, шістнадцяте одинадцяте двадцять сьомого грудня. Давайте ми подивимось общу ситуацію по а, лівому берегу міста Запоріжжя в плані прильотів ракетів, дронів, снарядів. Чи будуть такі удари у нас по, на, цю, на ці двадцять чотири години. Е, ну, бачите, нервова обстановка ожидається. Але щось буде нове таке. Нове, несерйозне. Але нервуватися будемо. І, е, да, да, це буде історія. Буде ця історія, бо тут і мітьолки, і башня, і сови, і оця красива наша луна дівчинка. Так, це все буде по лівому берегу. Давайте подивимось, які будуть сигніфікатори, що нам дадуть карти. Будь ласка, покажіть нам. Оракули, дайте нам відповідь, яка буде карта-сигніфікатор нам на ракетні удари по місту Запоріжжя лівого берега на ці двадцять чотири години. Для нас що це буде, покажіть, щоб це було ясно. Гарні новини. Це на ракети я кладу. Тут буде успішна ситуація, хлопці будуть працювати, будуть проблеми у них, але вони будуть з ними все ж таки справлятися. Так, по ракетам буде все добре по лівому берегу. Ми відіб'ємо їх. Давайте, будь ласка, покажіть оракули мені, дайте карту сигніфікатор на дрони по лівому берегу на ці двадцять чотири години. Що нам чекати, як воно буде, що то буде для нас. Вивчається. Вивчається, бачите. Але для нас це буде нормально, хоча і будуть зміни там, але вони будуть на краще зміни йти нам. І ми це все вирішимо, це буде все нормально, все буде окей. Давайте подивимося, будь ласка, оракули, дайте мені карту сигніфікатор для лівого берега на ці двадцять чотири години на С триста снаряди. Що то буде для нас, як, щоб ми зрозуміли. Дуже гарна карта. То С триста, скоріш всього, ми не будемо трим... А от, бачите, поторопилася, тут хрест падає нам, риби і лабіринт. Ні, не буде С триста. Наші хлопці ці С триста як горіхи щолкають. Так, добре, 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 добре. Як будуть працювати наші П П О по лівому берегу міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години, будь ласка, оракули, покажіть нам то, що то буде для нас.
Як воно буде. Хлопці працюють і дуже вірно працюють, мають ключі від цього, мають все, що їм потрібно. І все буде дуже добре. П П О працює дуже добре по лівому берегу Запоріжжя. Так. Чи будуть у нас зруйновані будинки від ракетних ударів, дронів, снарядів тощо по лівому берегу на ці двадцять чотири години? Покажіть нам то, будь ласка. Чому я поклала поряд цю карту? Бо я, щоб я бачила на башню, яка випадає слідуща карта. Так, ми будемо нервуватися, і плани якісь там є, але, але, але будинків на ці двадцять чотири години я не бачу руйнувань. Чи будуть у нас зруйнований приватний сектор, жилий, там, де люди живуть по, по лівому берегу міста Запоріжжя? Будь ласка, покажіть нам то. Ну, звісно, від ракет, дронів, снарядів тощо. Приватний сектор лівого берега. Таємниця, криси. Але тут же гарні новини. А, я не бачу, щоб тут були руйнування, але люди, які тим займаються, ось і чоловік і жінка, які ведуть оцю роботу таємну, ось вони. І вони українці. Так, по приватному сектору, так. Давайте подивимося багатоповерхівки, чи є така загроза руйнування від ракет, дронів, снарядів на ці двадцять чотири години. Покажіть нам, будь ласка, то карти. Гарна карта зразу випала. Я не бачу цього поки що. Проблемки якісь будуть, але будемо їх вирішувати. І навіть вирішувати якось таємно. Також є ці люди, які роблять ці справи, бачите? Чи, чи буде ця робота їх їм? Ну, тут, виходить, я вам навіть більше скажу, а вони знаходяться, бо це таємниця, і вони знаходяться під ретельним наглядом цього чоловіка. То я не бачу проблем. Так, і давайте подивимося, чи будуть у нас загиблі люди на лівому березі. Подивимося, перевіримо від ракет, дронів, снарядів тощо на ці двадцять чотири години. Покажіть, будь ласка, нам оракули.
Все буде добре. У нас не буде загиблих людей. Не буде. Може бути щось таке несерйозне по дитині, і там впав чоловік, скоріше того, то лікар. Тобто, якщо по двійки даже десь щось якось, то то буде не дуже страшно і несерйозно. Легке якесь щось буде. Так, давайте подивимося промислові об'єкти. Ні, давайте подивимося зараз а, інфраструктуру лівого берега на ці двадцять чотири години, яка вона буде. Вода. Нормально буде. Деякий час буде, може, по плану якось даватися, буде, може, ремонт буде якийсь іти. Електрика. Стабільна ситуація. Трошки-трошки там десь у когось може буде відключення, але ненадовго. Так, по газу. По газу лівий берег. Прекрасно. Так, далі. Е, опалення теж хорошо. Інтернет, зв'язок. Інтернет-зв'язок добре. Ой, інтернет, опалення добре, зв'язок, рулетка падає. Тобто будуть якісь іти зміни в них в роботі, але потім налагодиться. Так, далі у нас йде громадський транспорт, прекрасно, цивільний транспорт. Тут якось трошки будуть проблеми по цивільному транспорту, але так, порішають. Так, подивилися ми з вами комунікації наші. Давайте подивимося промисловість по лівому берегу, чи будуть у нас від ракет, прильотів оцих всіх дронів, снарядів, руйнування промислових об'єктів по лівому берегу. Проблеми і подвійна ситуація буде. Так, вона буде неясною. Бачите, в нас припало і гори, і подвійна ситуація, і тучі одночасно. Тобто половина розкладу негативна. Але це все буде не дуже серйозно. Ось я ітог поклала. Ну, замішані тут люди, які займаються ось цим всім. Так, бачите? Буде, буде така якась ситуація, буде по промисловим об'єктам лівого берега, але закінчиться більш-менш успішно для нас. Так, давайте подивимося промисловий майданчик Заводського району. Як воно там все буде на ці двадцять чотири години в плані прильотів, руйнувань. Ракетами, дронами, снарядами. Опять собачка падає.
Ну, я вам скажу так, що нормально буде. Нормально буде. Але все ж таки деякий час там загроза буде яснувати. Але в цілому, в цілому закінчиться нормально. Давайте подивимося завод Мотор Січ, яка буде обстановка на ці двадцять чотири години. Чи будуть руйнування від ракет, дронів, снарядів. Ой, гарна карта, яка випала. Прекрасна, просто супер. Але, бачите, є там люди, які е, працюють на ворога. Ні, вони не зможуть нічого зробити. Так, вони будуть создавати проблеми, будуть создавати, але це не серйозно. Вони це будуть робити таємно, гризти завод будуть ізнутрі, банкрутити будуть його. Але все одно буде успіх. Це вже так далеко забігла, але я хочу вам сказати, що в цілому цей завод буде працювати, не зважаючи на то, як хоче його зруйнувати його хазяїн і росіяни. Дивіться, які гарні карти падають. Зірка зразу впала, любов, серце. Так, там колобродять оці суки. Ось вони, колобродять. Ну, хай колобродять, колобродьте, тварі, нате вам. Ось вони будуть той напрямок вишукувати, але не буде ударів, все буде добре. Але дуже хотять, вони його будуть банкротити, вони будуть займатися там такою фігньою всякою. Так, там зайшла наша команда, верніш, не наша, а команда держави, але ж ми не знаємо ту команду. Хто вони такі, ми їх не знаємо. То що вони там будуть робити, які в них плани, ми теж не знаємо. Так. Але, ну, головне, що ракети точно не прилетять. Так, і що ми з вами не подивилися? Давайте подивимося торгівлю по лівому берегу відкриту на ці двадцять чотири години. Ой, риби впали, клас, деякий час буде. У вас прям таке трансформація, і потім воно щось не дуже. Ну, в цілому, в цілому нормально, працюйте. Торговля буде йти, незважаючи ні на що, закрита. Закрита магазини, супермаркети по лівому берегу, торгівля на двадцять чотири години. Я просто, якщо буде щось таке серйозне, естественно, я про це скажу. Ці перепони, зараз ми подивимося, що це за перепони. Стабільна обстановка, дерево, рост іде, клевер, все прекрасно. Неясна ситуація тут іде іменно по жіночій енергетиці, нічого страшного там не буде, це просто чвари людей, жінок, бо в торгівлі одні дівчата. Так, давайте подивимося Балабіно, яка буде обстановка на двадцять чотири години, чи будуть руйнування домівок домівок в Балабіно від ракетних ударів, дронів, снарядів тощо. Давайте подивимося. Лабіринт зразу випав. Дуже часто ця карта випадає, гарні, гарні, гарні звістки. Ну, а це показує, що у вас сидять оці люди, там я спеціально поклала, бачите, які карти падають. Оце все впало те, що там сидять. Успіх буде. Я, я можу вам сказати, що у вас проблема тільки з зрадниками, які там сидять у вас. Ударів сьогодні там не буде. Будете, може, щось відчувати, чути, може, біля вас там десь рядом щось буде там, але до вас воно не буде мати відношення. Давайте подивимося Кушугум, яка буде історія, така ж сама по ракетам, дронам, снарядам, чи будуть руйнування, покажіть нам то карти. Трошки буде нервова обстановка, бачите, і вам і мітьолки, і рулетка випала. Ой, а тут сидять кучами, кучами, просто сидять, працюють вовсю, бачите? Вовсю працюють. Але в цілому буде все добре, не буде у вас там. Оце, оця карта, вона така, знаєте, ну, я не кажу, що змії, подла там річ буде. В цілому буде все добре. От дивіться, я на мітьолки кладу, тут гарна новина, на ці, тут просто плани. І на це тут деякий час. Не буде ніяких у вас там проблем, бо вони там сидять. Вони планують по іншим точкам стріляти. Так що так, подивилися ми з вами. Лівий берег, сподіваюсь, сподіваюсь, всі все зрозуміли, всі все побачили, почули. Будь ласка, ставте свої, ставте лайки, пишіть коментарі, бо мені потрібен цей зв'язок обратний. І е, підписуйтесь, хочеться догнати до шести тисяч, якось округлитися. <laughs> Ну, це так, на всякий случай. Е, хто хоче підтримати канал, там є картка, якщо маєте таке бажання. Є телефони, я ще написала, настроїла вже Viber, обратно вернула той київстарівський номер. Так що Viber тепер і на Київстарі є, і на Лайфі, хоча це не має значення, бо це в інтернеті, тому так. Ну, кому як удобно. Так що так. Все, люди, бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.